Німеччина робить різкий поворот у соціальній політиці. Якщо раніше система Bürgergeld була створена для підтримки людей у складних життєвих обставинах, то тепер уряд вирішив зробити акцент на дисципліні та особистій відповідальності. Канцлер Фрідріх Мерц оголосив про запровадження суворіших правил отримання цієї допомоги. Відтепер пропуск запланованих зустрічей у центрах зайнятості матиме серйозні фінансові наслідки для отримувачів. Нові правила. Згідно з домовленістю між партіями ХДС, ХСС та СДПН, перший пропуск візиту до центру зайнятості – мінус 30% від виплат. Другий пропуск – ще мінус 30%. Після третього пропуску виплати повністю припиняються. Якщо людина не з'явиться й наступного місяця, скасовується навіть допомога на житло та опалення. Раніше за чинною системою Bürgergeld витрати на житло Miete und Heizung не підлягали санкціям. Тобто, навіть якщо зменшувалися основні виплати, винайм житла не припиняли оплачувати центри зайнятості. Міністерка праці Бербель Бас зазначила, хто не бере участі, тому буде важко. Ми посилюємо санкції до максимально допустимої межі з погляду на конституційного права. Програма отримає нову назву «Нове базове забезпечення» Neue Grundsicherung. Такі зміни викликають суперечливі емоції. Для одних це справедливість і крок до порядку, для інших – ризик залишитися без засобів до існування. Але одне очевидно – епоха поблажливості в системі соціальної допомоги в Німеччині завершується. Держава допоможе лише тим, хто готовий зробити свій крок назустріч, працювати, навчатися і брати відповідальність за власне життя.
Підписуйтеся на наш канал dbveritas, TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі та до нових відео!